В Індії експлуатують найбільший парк літаків Ан тридцять два. Вони добре зарекомендували себе в екстремальних погодних умовах. Такі машини постачали ще на початку вісімдесятих років минулого століття. До України ж їх повернули, аби продовжити життя. Це набагато дешевше, ніж купувати нові.
Учитывая наш опыт и наши наработки на АНТК Антонова, мы считаем, и не считаем, мы уверены в том, что самолёт будет еще эксплуатироваться как минимум двадцать лет.
Бувалі індійські пілоти машиною задоволені. Кажуть, Ан тридцять два їх ніколи не підводив. Він і над Гімалаями добре літає, і океану не боїться.
Definitely, it is made.
Ці літаки добре себе зарекомендували. Їх можна використовувати у всіх кліматичних умовах. Індія велика країна, тому доводиться експлуатувати машини і за мінусової температури, і коли на вулиці плюс сорок п'ять градусів за Цельсієм.
За умовами контракту в Києві відремонтують сорок індійських анів, із них десять уже готові. Переоснащення всіх інших проводитимуть на місці. Для цього Індії передадуть необхідні технології та оснащення. Будуть там і наші фахівці, як консультанти.
Здесь была обучена большая группа э, только основных раб- э, специалистов, сорок пять человек. Э, Обучались летчики, поэтому основной костяк э, ресурсов человеческих, которые необходимы для выполнения работ, в Индии присутствует.
Is doing very well.
Ми задоволені модернізованими літаками. Команда, яка сформувалась під час виконання цих робіт, показала себе з найкращого боку. В Індії ж ремонт анів здійснюватимуть у місті Кампур, де вже зібрано усі потужності.
Цей контракт може відкрити для України більш перспективні напрямки співпраці з Індією, кажуть в А Н Т К імені Антонова. Йдеться про нові угоди в сфері транспортних перевезень. Насамперед вони стосуються нового Ан сто сорок вісім, яким уже зацікавились індуси.